Добрий день, мене звати Любомир Боровик. Працюю на приватному підприємстві «Рома» інженером, Львівська область, місто Жовква. Ну, взагалі-то наша співпраця почалася з невеличких проблем. У нас було виграно дуже багато тендерів, ми були переможцями, дуже розпочали інтенсивно дорожні ремонтні роботи проводити. Але була одна проблема, не було у нас дорожньої фрези. Постійно ми брали в оренду, є замовник, дали, не дали, і тоді ми почали пошук власної техніки закупити. І в той момент нас виручила ця фірма, запропонувала свою техніку, дала нам в користування, в лізинг. І ми, як то кажуть, справилися і з роботою, і маємо власну техніку, і працюємо далі, розвиваємося. Техніка вже відпрацювала неповний рік, ну, фактично весь дорожній сезон цього року ми відпрацювали без зупинки, без, як то кажуть, без поломок. Все поки що <laughs> добре. Дуже задоволена, але єдине, що підтримує, це є сервіс ваш, є інженери, механіки, які допомагають, консультують, супровід наводять, допомагають нашим працівникам, які провели навчання наших працівників, тих працівників, які навіть близько не працювали з такою технікою. Все провели, дуже було прекрасно. Ну, дуже приємний дуже супровід був цієї техніки.